В цей час тяжка ситуація на фронті. Противник, ворог, Російська Федерація веде наступ, повільний, але наступ на Дніпропетровщину. Військовий паблік Deep State повідомляє щодня про втрату тих чи інших територій на Дніпропетровському і Запорізькому напрямку. Це дуже загрозливо для ключових українських промислових міст, таких як Запоріжжя, Дніпро, Кривий Ріг, Павлоград. Е, навіть не втрата, я не вірю у втрату цих міст, але наближення до них ворога призведе до знищення промислових об'єктів. Ну, те, що, власне, зараз відбувається в Запоріжжі, коли кабами утюжать будь-яку промислову точку в місті. Ну, крім тієї, яку ворог хотів би залишити для себе.